Угу.
Так, шановні колеги, <laughs> про мене. Не буду зупинятися довго на собі. Я є Світлана Гордієнко, як ви вже знаєте. Трішечки того, що ви бачите і самі можете прочитати, як змінилося моє життя з початком війни. Воно когось я чую, крім себе. Дякую. З початком війни моє життя трішечки змінилося, тому що мій професійний досвід змінився. Я є, скажімо так, HR з досвідом в виробничо-торговій сфері будівельного напряму досить довго. На початку війни я невдало вирішила змінити роботу, невдало вибрала дати. І 24.02 мав бути мій крайній робочий день в одній з стабільній організації, де я працювала більш 8 років. І 26.02 я мала виходити на нове місце роботи, пов'язане з інженерією. <laughs> Але так сталося, що я <laughs> звільнилася, вирішила назад не повертатися і не вийшла в інженерію. Я не виїздила під час війни з України, була весь час в Києві. І цю посмішку, що ви бачите, вона вартувала досить <laughs> великих зусиль моїх на сьогодні. Але ні про що не шкодую, тому що професійно я відкрила для себе сферу NGO. Це я зробила випадково, і тому зараз дуже комунікую про те, що ведіть свої соціальні мережі, розширюйте свої, скажімо так, дружні контакти, рукопотискання в сфері HR і не тільки, тому що коли я написала пост в Facebook про те, що я в пошуку роботи, і команда з виробництва теж, багато фахівців шукали роботу, бо завод був знищено і так далі. Мені запропонували розглянути вакансію благодійного фонду. Я, проте, тоді ще не знала, що цей фонд має приналежність до релігійної місії. Якщо ви не працювали в таких фондах, то вам, можливо, буде це цікаве. Ким зараз працюю, тут написано, але повернемося до цього пізніше. І я почала співпрацю свою з Caritas Spes Україна, Римсько-католицької церкви. Ви могли чути, бо це дуже відомий благодійний фонд міжнародний. Він, скажімо так, має свої представництва по всьому світу, є їх 162 на сьогодні, як я пам'ятаю. В Києві цей міжнародний фонд представлений двома організаціями. Вони мають відмінність тільки від релігійної віросповідання. Це римо-католики і греко-католики, тому Україна – це як виключення, бо в усіх інших країнах це одне представництво. Зайшла там HR. <laughs> Раніше колеги мої не знали, що таке HR і що ця людина тут робить. Звісно, мені не дуже зраділи <laughs> деякі люди, тому що я не є католичкою, а все-таки, коли ми заходимо в такі вузькі сфери, да, або по вірі, або ще якісь по приналежностям, по принципам, коли люди групуються, то це трішечки виклик був для мене.
тому що я не знала традицій, які є. А якщо говорити, наприклад, для персоналу, то є щоденна молитва о 12-й всього персоналу, є навіть каплиця в офісі. Не всі офісні приміщення можуть цим похвастатися. І всі, скажімо, люди в цей час ідуть на 5 хвилиночок, на 10 на молитву, незалежності від віросповідання. Тому це такий трішечки челендж для рекрутера в плані пошуку персоналу, да? Бо не всі готові долучатися до таких корпоративних традицій. Є ще такі штуки, як День зосередження, щомісячно починається з костьола Святого Олександра. Теж вони є обов'язковими для відвідування. Потім є в ролі спікерів запрошені духовники різні, цікаві спікери, які, скажімо так, розвивають релігійну тему для персоналу. Причому ми кажемо про те, що ми демократична організація на той момент були, і там мають працювати і працюють люди різного віросповідання. Об'єднує всіх цих людей єдине – це допомога людям в потребі. Різна цільова аудиторія, звісно, а це ВПО, це незахищені верстви населення. З війною змінилася, скажімо так, цільова аудиторія, ну, можна назвати так, клієнтів цієї організації. Але повернемося все-таки до ролі HR. <laughs> Тобто ми проговорили, що керівництво не розуміло, що таке рекрутинг, наприклад, тому що, ну, є вільні люди, в кого є якісь знайомі, давайте хай вони приходять до нас працювати. Ой, а він прихожанин нашого типу костьолу, то значить він може у нас працювати, бо він католик класний. Що таке професійна оцінка, оцінка по компетенціям при підборі персоналу теж було незрозуміло. І великого, скажімо так, вантажу <laughs> це вартувало, щоб доказати свою професійність і показати, що якщо ти професійно підбираєш персонал, вони є дуже результативними, продуктивними і рухають вперед всю організацію, бо вони є професіоналами. Це такий з викликів був першим. Звісно, це мають тут багато партнерів з усього світу, і одним із таких вагомих є Caritas США. Вони дуже бюрократичні, і все фіксується бланками, політиками і так далі. Політика – це класно, але кожен крок – це протоколи співбесід, бланки різні, їх дуже багато документів. Це такий челендж для HR, тому що займає дуже багато часу. Коли багато рекрутингу, а, наприклад, це 20 вакансій в місяць, то воно, скажімо так, трішечки відбирає часу для цього, але ми це осилили і налагодили як мінімум.
Почалася війна, тому для мене був виклик проект. Я не працювала в проектній організації і, скажімо так, взяла на себе можливість реалізувати проект програми підтримки працівників як проектний менеджер. Це було важливо, тому що туди входила корпоративна англійська мова, психологічна підтримка працівників, закупівля різних корисних матеріалів, там emergency рюкзачків з наповненнями, все, що нам потрібно було. Також матеріальна там була допомога, спа, масаж можна обрати персоналу. Тобто були статті проекту, які ми реалізовували, мали реалізувати бюджет цього проекту і активності всі, які є в проекті. Ну, для мене це був челендж, тому що досвіду раніше такого не було, особливо щодо використання бюджетів, вчасно закупівель, підрядників і документів, що пов'язано з усім. Але ми справились, ця програма реалізована і була підтримана наступний рік уже наступним донором для підтримки працівників. Про бренд роботодавця тут зрозуміло, почала говорити про те, що це релігійна приналежність і це є проблематикою для пошуку персоналу. Тому що люди різних віросповідань казали про те, що це секта, і до вас нам не потрібно йти, або люди не розуміли просто, що це дійсно такий вагомий міжнародний фонд професіоналів, і масштабність його була незрозуміла. Насправді працює професійна команда. Плинності персоналу немає за рахунок того, що є демократичність, це європейський стиль керування персоналом, це гнучкість, це гібридні графіки роботи, були зафіксовані певні дні вдома в офісі. Це якщо у нас обстріли, тривоги, люди можуть працювати з дому, не їхати на офіс. Це міжнародні співпраці, тобто не обов'язково працювати в Києві, були лояльними, гнучкими. Люди працювали деякі з-за кордону, але якщо це проектний менеджер, це незручно дуже, тому що проектна команда знаходиться в Україні, їздить в полях в Україні, і не завжди є розуміння проектним менеджером, що пройшла ніч без сна, і проектна команда могла вести себе не так активно, як хотів би проектний менеджер. Хоч ну, тут є така проблематика, на той момент вона була, на зараз вона вже, я знаю, усунена. Потім система винагород. Відмінність від бізнесу: бізнес заробляє кошти на себе сам, і він може преміювати персонал, да, мати якісь системи оплати, бонуси і так далі. Щодо таких благодійних фондів, це неприбуткові організації, і вони, скажімо так, не мають таких можливостей, але ми продумали про систему грейдів, яка була б ринковою для України на основі аналітики ринку праці.
Замовила, ну, донори не підтримують, так що у нас ми просто HR зроблять аналітику і покажуть, що ось у нас там середня зарплата така-то. Вони не розуміють, вони вважають, що це <laughs> ми самі так хочемо, такі цифри мати, ми завищуємо оплати в Україні. А коли ти замовляєш офіційну аналітику у підрядника, показуєш її вже в офіційному полі, вони на це реагують досить гарно і розуміють, що це ми не придумали, що це зроблена була аналітика за двома мовами. І таким чином ми спокійненько переглянули рівень оплати праці працівників до рівня середнього в Україні. Центри зайнятості, хотіла ще зараз проговорити про них. Тут якраз у нас колежанка говорила про те, що працює з ветеранами. Ми мали теж спілкування з центром зайнятості, і тут є Ангеліна, моя колежанка, і в цій організації, де зараз я працюю, вони дуже підтримують програми працевлаштування ветеранів. Тобто тут співпраця може бути з ними, так як і дійсно криза кадрова в Україні. Ну, про Карітас ми проговорили, що є такий ще супротив до всіх процедур, наприклад, адаптацію, якщо взяти, керівники підрозділів не розуміли, навіщо ця є адаптація. Вот, всі люди зайшли і починають працювати, але згодом ми зрозуміли і налагодили схему саме адаптації персоналу, що немає плинності, стабільність. Почали проводити зустрічі з керівниками, вантувани, і таким чином налагодили саме відсутність плинність персоналу в організації. Тому що якщо виникали якісь проблеми на початку співпраці з організацією, вони проговорювалися і вирішувалися, як мінімум. Так, ну, про мотивацію проговорили. Івенти. Івенти такі тут дуже цікаві були. Наприклад, дуже зараз всі організації використовують ретріти різні, тому що в умовах, в яких ми проживаємо, дуже важливо комунікувати, переключатися не тільки на там робота, будинок, да, а мати ще якусь іншу змогу. В релігійній місії ретріти дуже специфічні, тому що, наприклад, кожен ретріт мав на собі ще й носити службу Божу. Ну, типу, це не заходить всім працівникам, але тим паче з поваги до культури, до корпоративної культури організації, люди до них досить таки лояльно відносяться. А потім були різні ретріти, де ми виїжджали на екскурсію по Україні, як би це дивно не звучало, але тим паче ми їздили, і це дуже зараз гарна підтримка, як мінімум. Тож, скажімо так, ще проговоримо про бюджет, давайте повернемося трішечки до нього, тому що Якщо, знову ж таки, виклик є по заробітній платі для персоналу в бізнесі, ми можемо прийти до керівника і сказати, що там наша ринкова зарплата, яку ми пропонуємо, не відповідає ринку, і якось роботодавець може там повернутися до обговорення. То в NGO ці бюджети обмежені, тому що є проектна діяльність, і під час проектної діяльності ми фіксуємо заробітну плату в проекті, відповідно до якої ми оплачуємо працю найманого працівника. Тобто є ще й такий виклик. Плюс персонал організації, який заходить на проект, він має обмежений термін співпраці. Не завжди проекти довготривалі, це можуть бути проекти від 3 місяців до 3 років. І якщо завершується проект, це не значить, що ця людина продовжить співпрацю з організацією. Це значить про те, що треба бути готовим завершити співпрацю і бути знову в пошуку роботи. Це є такі виклики для організації і для людини, яка заходить до співпраці з організацією. Так, про специфіку донорів. Донори можуть бути специфічними, одні можуть бюджетувати персонал в проект, інші можуть не бюджетувати, але хочуть реалізувати проекти на допомогу людям в Україні. А також вони можуть вимагати, як тут уже говорили колеги, дуже висококваліфікованих робітників, а пропонувати за це не дуже високий рівень оплати праці. Тому викликів є із таких, які б я виділила, що це корпоративна культура організації, в якій ми працюємо, це бюджетування на персонал, що в бізнесі воно простіше все-таки, чим в некомерційних організаціях, це проектна діяльність. Я старалася дуже швидко, <laughs> тому що ви дуже професійні. Якщо є запитання, я готова буду відповісти.
Дякую, Світлана, да, що мені цікаво було послухати, як вам, колеги, <laughs> да, цікаво. Це зараз ваша, так, ваш колектив.
Да. Якщо тут питань немає про релігійну місію, благодійні фонди, то я скажу про себе, що так як я не католичка, мені все-таки комфортніше працювати в просто благодійному фонді, бо немає викликів інших для себе релігійних, і це простіше. В Caritas Spes Україна я побудувала відділ управління персоналом з нуля, там зараз працює рекрутер, фахівець персоналу, і повністю реалізується весь комплекс. Мені цікаво зараз саме займатися навчанням та розвитком персоналу. І таким якось зірки склалися, що Я потрапила працювати в чудову організацію, яку вже представила Ангеліна, це HealthRight International, а також Українська фундація громадського здоров'я. І ви тут рекламували свої вакансії і так далі, і кандидатів, а я хочу сказати про чудову організацію, в якій я розпочала співпрацю. Ну, ви бачите, це реально наше фото наших колег із моєї організації. Хочу також зробити акцент на лідерці цієї організації. Можливо, рекламую нас трішки як роботодавця професійно, але ще рекламую нас як і благодійний фонд, який допомагає, тому що сфера діяльності організації – це якраз жінки, діти, які постраждали від насильства сексуального, побутового, це військовополонені, які постраждали від насильства і так далі. І лідерка дуже переймається, опікується діяльністю, персоналом організації, тому маємо, скажімо так, певні успіхи в цій сфері діяльності. Презентацію зможу потім пошарити, подивитися, програмні напрямки наші, не буду на них зупинятися, але можу сказати про те, що організація достойним роботодавцем, на якого треба звернути увагу потрібно, тому що ті, наприклад, цінності, які є в мене, вони співпали з даною організацією. Я, знову ж таки, про work-life balance, про демократичний підхід в роботі, особливо керівного складу, про професійність команди, про підтримку команди як ментального здоров'я, так і забезпечення всього необхідного для того, щоб люди працювали в комфорті. Наш офіс знаходиться біля метро. Це зручно зараз, тому що лівий і правий берег і багато нюансів і для тих, хто проживає в Києві. Я не вважаю, що кава це є чимось таким визначним, як умови для співпраці. Вважаю, що кава і чай, які в нас є, затишний офіс, це є тим необхідним, що потрібно для звичайної комфортної роботи в організації. Ну і класний, чудовий колектив, професійний, який працює над одною метою. Це, напевне, те, що надихає зараз мене працювати в цій організації і, скажімо так, розвивати команду. Роблю ставки на ринку праці в Україні, якщо чесно, зараз на збереженні команди, на збереженні професіоналів і на їх розвиток. Тому що проблематику колеги говорили в плані рекрутингу на зараз, вона дійсно є в Україні. Є багато, скажімо так, персоналу, який не влаштовує заробітна плата після Європи, когось, хто повернувся. Є персонал просто, який не хоче працювати, а з тим, що стикнулася я, просто дивлячись резюме, які є на сайтах, це непрофесійні, скажімо так, кандидати, які очікують високий рівень оплати праці, трішечки завищений, як є на їх досвід. Я всім дякую за увагу і дякую, що були сьогодні зранку і зі мною, і мене вислухали.
Так, добре, дякую. Можна виключити, до речі, запис, так? І ми тоді можемо поспілкуватися.